Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – використання офісних веб-програм для створення спільних документів. На минулому уроці ми з вами говорили, що таке хмарні, хмарні технології і для чого вони призначені. З розповсюдженням інтернету кардинально змінилося поняття робочого колективу. Люди, які живуть у різних країнах і працюють у різних організаціях, можуть брати участь у спільній розробці проєктів чи опрацюванні одних і тих самих документів. Тобто, якщо у людей є доступ до інтернету, вони можуть працювати незалежно від того, де вони знаходяться. Сьогодні вже нікого не здивуєш співробітниками, які ніколи не приходять в офіс компанії, а виконують свою роботу, не полишаючи власного будинку. Інші постійно переміщуються по світу і беруть участь у різних нарадах, семінарах, перебуваючи у дорозі. Так і ви, працюючи з однокласниками над спільним проєктом, можете знаходитися у різних місцях і в той самий час використовувати спільні документи, які, наприклад, розміщені на Google Диску. Те ж саме і ми з вами зараз, коли здобуваємо дистанційну освіту, ми з вами знаходимося абсолютно у різних місцях, але ми працюємо з одними і тими ж документами, ми з вами всі приєднані до одного онлайн-уроку. Якщо у вас є якісь документи на Google Диску, для того, щоб надати до них спільний доступ іншим користувачам, вам потрібно зайти у свій обліковий запис, далі у, у додатках Google знайти Google Диск, на Google Диску вибрати потрібний файл або папку, клацнути на них правою кнопкою миші і натиснути «Доступ». Ви далі вибрати на панелі інструментів кнопку «Надати доступ до файла» або команду «Доступ» у контекстному меню об'єкта. Далі, у вікні, яке перед вами відкриється, ввести в поле користувачі адреси електронних поштових скриньок тих осіб, яким потрібно надати доступ. Доступ до цих файлів можна надати тільки для користувачів Gmail. Тобто ось тут вводимо ті електронні адреси тих користувачів, яким ви хочете надати доступ до цього файлу. Далі натискаєте на ось цю от кнопочку, там де олівець, для вибору рівня доступу користувачів. Тобто, що вони можуть робити з цим документом? Вони можуть його редагувати, вони можуть його коментувати або переглядати. І далі надсилаєте кнопку «Надіслати», коли ви, ви вже обрали, що можуть робити обрані вами користувачі з цим документом, які у них є права доступу, і надсилаєте кнопочку «Надіслати». Після цього На ті електронні адреси, ось тут, які ви вказали, автоматично надсилається лист із запрошенням, у якому буде надано посилання на спільний файл або папку. Користувач може перейти за, за цим посиланням і виконувати ті дії, які ви йому дозволили. Рівень доступу різним користувачам можна на-, е, надавати різний. Хтось може його тільки редагувати, хтось коментувати, а хтось тільки переглядати. Тобто в такий спосіб доступ до об'єкта матиме тільки певне коло осіб, і ніхто інший, навіть якщо він матиме посилання на цей об'єкт, не зможе мати можливості працювати з цим об'єктом. Документи, доступ до яких користувачу надали інші особи, вони розміщуються на Google диску ось у розділі «Відкриті для мене». Тобто, коли ви клацнете ось тут, е, тут будуть знаходитися ті документи, до яких вам надали доступ. Також доступ до файлу або папки можна надати, використавши команду посилання для спільного доступу. Виконання цієї команди автоматично формує посилання на даний файл. Дивимося, вам потрібно класнути правою кнопкою миші по цьому файлику. І далі у контекстному меню ви обираєте ось таку от кнопочку, там де посилання для е, спільного доступу. І далі е, обираєте, е, що можуть робити користувачі, яким ви надаєте доступ, тобто вони можуть переглядати, чи редагувати, чи коментувати, і копіюєте це посилання на даний файл і натискаєте кнопочку «Готово». Таким чином, всі, хто матиме це посилання, зможуть працювати з цим файлом. Користувачі можуть передавати це посилання одне одному по цепі, і всі вони будуть мати доступ до цього об'єкта. Фактично, ви викладаєте документ у вільний доступ, навіть не маючи аккаунта Google. Користувачі матимуть доступ до вашого документа. У такий спосіб рекомендується надавати доступ тільки або на перегляд, або на коментування. Для редагування краще не надавати. Далі, робота зі спільним документом, з Google документом відбувається в реальному часі. Тобто, якщо один з користувачів змінює вміст документа, то всі зміни одразу ж відображаються у вікні інших користувачів. З одним і тим самим файлом одночасно може працювати до двохсот осіб, тобто не більше двохсот осіб, тих, яких автор документа запросив до спільної роботи з редагування документа. Тобто, якщо ви надаєте доступ для редагування, то більше ніж двохсот осіб цього робити не може. У процесі роботи можна бачити, хто із співавторів одночасно з вами редагує цей документ. Повідомлення про це воно буде відображатися над рядком меню у вигляді піктограм аватарок. Ось тут вони будуть знаходитися, тут, тут буде показано тих користувачів, які одночасно з вами працюють над вашим документом.
Автор документа за потреби може скасувати всі правки, які було внесено співавторами, повернувшися до попередньої версії. Тобто ви можете відмінити певні дії, які виконувалися з вашим документом. Ви можете видалити документ або відмінити спільний доступ, теж можете тільки ви, тобто автор документа. І часто після роботи над документом в онлайн-середовищі користувачу потрібно мати на своєму локальному комп'ютері копію створеного документа, щоб у подальшому використати його уже у офлайн режимі, тобто коли у вас вже немає доступу до інтернету. Для цього йому потрібно скопіювати документ на локальний комп'ютер засобами відповідних команд Google редактора. Але користувачу буде складно згадати для копіювання всі документи, з якими він працював, якщо їх було багато і робота виконувалася у різний час. Для таких випадків слід налаштувати на своєму комп'ютері автоматичну синхронізацію файлів, які перебувають у хмарному сховищі та на локальному комп'ютері. Що таке синхронізація? Це потрібно записати до зошита. Це процес відслідковування змін файлів у двох або більше розташуваннях і процес їхнього оновлення. Метою синхронізації є отримання на двох або більшій кількості носіїв файлів останньої версії. Наприклад, у деякій папці ви видалили або відредагували файл, такі самі дії відбудуться і у відповідних папках хмарного середовища. Для здійснення синхронізації користувачу потрібно на своєму комп'ютері встановити спеціальну програму «Агент», яка буде відслідковувати в автоматичному режимі файли, які змінилися, і за вибором відповідної команди буде змінювати старі версії на більш нові на тих носіях даних, які вкаже користувач, незалежно від того, де відбулися зміни – у хмарному середовищі чи на локальному комп'ютері. Далі пояснюю, що вам потрібно буде зробити е, вдома. Е, ви заходите на свій Google Диск, тобто ви, ви спочатку заходите в свій аккаунт, свою пошту, пароль і далі знаходите у додатках Google Диск. Далі створюєте на вашому диску з допомогою кнопки «Створити» Google документи, Створити, далі шукаєте Google документи і створюєте текстовий документ довільного вмісту. Це може бути файл про осінь, про весну, про Новий рік, будь-який текстовий документ, де буде там вірш, картинка і так далі. Будь-який документ на ваш власний розсуд. Створили документ, ось тут зверху, де документ без назви, ввели назву вашого документу, тут відредагували його, ввели якийсь текст, додали картинку і так далі, вказали його назву, наприклад, там ваше прізвище або тема того про що ви писали у вашому файлі і так далі. Зберігати його не потрібно, документи зберігаються автоматично на диску. Тобто, коли ви його закриваєте, ваш документ автоматично з'являється на вашому диску. Далі, коли ви вже створили свій текстовий документ, до завдання вам потрібно прикріпити посилання для спільного доступу. Тобто натискаєте правою кнопочкою миші на вашому створеному документі, далі отримуєте посилання, надаєте доступ. Для початку надайте доступ всім користувачам інтернету, у яких є це посилання, для того, щоб я могла переглянути ваш файл. Тобто всі користувачі інтернету, які мають це посилання, і натиснути кнопочку «Готово». Тут же можна скопіювати це посилання і натиснути кнопочку «Готово». І мені прикріплюєте у завданні посилання на той файл, який ви створили. Таким чином я матиму право доступу до вашого файла на Google диску. І також у завданні пройдіть, будь ласка, тест. Завда-, е, е, ваш результат мені надсилати не потрібно, результати тестування мені надійдуть автоматично. Тобто я від вас чекаю посилання на створений вами файл, е, і е, пройдіть, будь ласка, тест. У мене все. Дякую вам за увагу.